Техніка безпеки для учнів під час зимових канікул у воєнний період.
Зимові канікули – це час для відпочинку та розваг, але в умовах воєнного стану учні повинні бути особливо обережними. Ось кілька порад щодо техніки безпеки, які допоможуть зберегти життя та здоров'я. Не покидайте будинок без дозволу батьків або інших дорослих. Не гуляйте наодинці. Не йдіть в незнайомі місця. Будьте обережні на дорогах. Не грайтеся з вогнем. Не залишайте включені електроприлади без нагляду. Не слухайте незнайомців. Повідомляйте батьків про все, що вам не подобається або здається підозрілим. Відразу після сигналу тривоги ідіть в укриття. Будьте обережні в інтернеті. Пам'ятайте, що ваша безпека – це найголовніше. Будьте обережні та дотримуйтесь цих порад, щоб захистити себе та своїх близьких.
Важливо також зберегти психологічне здоров'я. У воєнний час люди можуть відчувати тривогу, страх, депресію. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися зі своїми емоціями, зверніться за допомогою до психолога. Пам'ятайте, що ви не самотні. У вас є люди, які вас люблять і турбуються про вас.